Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Змолотили ми ячмінь, той, що ми посіяли, так сказати, мотоблоком. А це по стерні виїхали, виробили ділянку під посадки. Ось. Вибачаю за неякісну зйомку, так. І ось рядом стерня, а ось м'який ґрунт. А ось ми пройшли фрезою, яка причеплена за адаптером. З адаптером, вибачаюся. Це для того, щоб прополоти трошки зелень. Бачите, навіть по соломі йде. Так, щоб не звати дискову борону. Собі виїхали, дивіться, вся зелень зверху. Це пройшли, так сказати, туди і сюди. Подождемо, понятно, щоб воно трошки більше підросло, ця зелень. Бо зараз безсмисленно, так, щоб його два рази. Все, будь ласка, все прополято. Я ж кажу, може, посередині трошечки стерня остається. І то це мелочі. Це, по-моєму, тут і йшло на першому положенні. Це так, пробний виїзд. У нас адаптер міняє висоту за счет полуосей. Тому є два положення. В середньому воно погано йде, там ножі еле-еле достають, а вже в нижньому то йде то, що треба. Покажу, як воно працює. Будь ласка. І йде прополка ділянки. Все. Дякую за увагу. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. На все добре.